Урочисте відкриття новорічної ялинки відбулося 18 січня в третьому корпусі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. До її відкриття готувалися завзято, власноруч робили сніжинки, іграшки та інші прикраси. Під час відкриття головного новорічного атрибуту гостей свята привітали невеликим концертом.
Солодкий мій, поцілую ніжно.
Студенти, викладачі та працівники університету мали змогу послухати тематичних пісень, взяти участь у різноманітних конкурсах, а також долучитися до прикрашання ялинки.
Шановне товариство, до нас із Лапландії їде Дід Мороз! Давайте йому.
Шановні студенти, викладачі, працівники університету, всі, хто сьогодні зібрався у цьому гарному крузі, і дорогі наші дітки, які також з нами.
Наприкінці урочистостей з привітальним словом вийшов виконувач обов'язків ректора Олександр Черевко.
Сьогодні ми відкриваємо ялинку. І відкриттям цієї ялинки ми розпочинаємо зустріч нового 2015 року. Завтра великий день, День Святого Миколая. Потім іде підготовка до Нового року, до Різдва Христового. І таким чином ми всі разом увійдемо у новий 2015.
Він завершив відкриття ялинки, прикріпивши до лісової гості статуетку сови як символу знань.
На нашому гербі ми всі пізнаємо мудрість. Тож пізнаємо її у 2015 році.
Я вам так скажу, було дуже непросто, тому що ось ці всі декорації, це все практично ми робили своїми руками. Вчора ми це робили з 2 годин дня до без 15 10. Ми вчора вийшли з університету, 4 особи, в 21:45. Тому що дійсно дуже багато ось з папірцями було, з сніжинками, з сніжинками, з усім було дуже-дуже багато роботи, з іграшками, з усім, їх фарбували все. Це зайняло купу часу, купу зусиль, але я вдячний всім дівчатам, хлопцям, які допомогли. У них сьогодні були екзамени, вони вчора сиділи, допомагали. Тому я їм дуже сильно вдячний. Сьогодні знову багато осіб прийшло сюди зранку допомагати. З 11 ранку ми тут уже все прикрашали.
І ось, як ви бачите, у нас вийшла така різдвяна атмосфера.